Дивися, ось мишка, і вона хоче потрапити до сиру, смачного сиру. Але для цього потрібно пройти лабіринт. Допоможеш їй? Я називаю слова, ти кажеш, який з варіантів правильний. Поштар чи постар?
Штау.
Шорти чи сорти?
Шорти.
Скола чи школа?
Школа.
Шайба чи сайба?
Шайба.
Шукня чи сукня?
Шухня.
Сукня чи шукня?
Шухня.
Сукня, так?
Поясни, да.
Лисиця чи лишиця?
Лошиця.
Ні, лисичка.
Лисичка.
Так. Шуб чи суп?
Суп.
Сиска чи шишка?
Шишка.
Шахи чи сахи?
Шахи.
Молодчинка. Шорока чи сорока?
Широка.
Угу. Солом чи шолом?
Шолом.
Молодчинка. Груша чи груса?
Груша.
Угу. Слон чи шлон?
Шон.
Слон.
Слон.
Угу. Соколад чи шоколад?
Шоколад.
Колесо чи колешо?
Колесо.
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 Добре.
Опускай язичок вниз.
Язичок вниз.
Колесо.
Колесо, правильно. Шобака чи собака?
Собака.
Собака. Ось у тебе собачка.
Кажи, Злата.
Так. Давай, собачка.
Собачка.
Язичок вниз. Собачка.
Собачка.
Добре. Швиня чи свиня?
Свиня.
Правильно. Шумка чи сумка?
Сумка.
Угу. Шонечко чи сонечко?
Сонечко.
Шафа чи сафа?
Сафа.
Шафа.
Шафа.
Молодчинка. Мишка дібралася до сира і дуже тобі вдячна. Ти допомогла мишці. Давай поаплодуємо тобі. Молодчинка.